Коротше, Андрюха, такого у нас воно стоїть. Одна антена, друга антена, третя, дві антени ще воно. Зараз покажу ближче. Ось одна, друга і третя. Ну і, звісно, до блока
РЕБ-систему не рекомендовано ставити без накриття, щоб уникнути потрапляння води в корпус. Якщо є можливість, то потрібно встановити її всередині транспорту і виводити кабелі назовні.
під'єднано. Отаким макаром воно у нас стоїть. Ну, відстань між антенами, ну, сантиметрів 30 є.
РЕБ не повинен перебувати в прямій зоні дії антени, щоб уникнути завад в його роботі. Розмістіть РЕБ під антенами на відстані 1 метра від них, як показано на фото.